Президенте Зеленський, Зеленський, зараз ми надаємо слово вам. Thank you so much. Дуже вам дякую. Dear of the House. Шановна. Пані президенте шановні президенти Палати представників, пані президентка Сенату, шановні члени парламенту, пані та панове, насамперед, я хочу сказати вам, що для мене честь трули вас усіх. Я справді вдячний за можливість сьогоднішню можливість звертатися до парламенту Нідерландів. в такий значущий момент. Зараз ми знаходимося серед найбільш інтенсивних та сфокусованих переговорів заради миру від початку цієї війни. Заради справжнього тривалого миру. І ми не говоримо про паузу чи тимчасове непевне рішення. Ми працюємо тісно з партнерами, щоб щоби нарешті завершити цю російську війну проти України і через Україну проти самої суті життя в Європі. І ось чому зараз нам потрібна така ж, така ж сильна політична підтримка, яка у нас була на початку цієї війни. Тоді майбутнє формувалося нашими спільними зусиллями в обороні. Сьогодні майбутнє залежить від наших спільних політичних позицій і політичних рішень такі, які потрібні, щоб викорінити кожну причину цієї війни. Теперішній лідер Росії, і слідом за ним, і всі його пропагандисти часто використовують термін «першопричини війни. так ніби є щось невідворотне, що змушує Росію продовжувати воювати, і так, ніби причини російських війн були не всередині Росії і не є частиною її власної природи, але натомість вони лежать десь зовні, десь в Україні, в Європі, в НАТО. Чи де інде Вони завжди звинувачують інших і завжди намагаються пояснити свої війни через дії когось іншого? так, ніби причина їх агресії. ніколи ніколи не в Москві, але завжди у їхніх сусідах. давайте подивимося на історію Росії від 1991 року. Відтоді до тепер Росія змінилася. Вона була багатою і бідною. Вона перейшла від олігархії до диктатури. Але одна річ залишилась такою самою. Вона продовжує приносити війну та ненависть від Чечні до Балкан, від Молдови до Сирії, від країну Центральної Африці до України. Росія обирає конфлікт. А не мир, і росіяни завжди кажуть, що вони якимось чином не винні. Якимось чином і хтось інший, не Росія, завжди повинен зробити поступки, щоб Росія могла припинити поширення кровопролиття, І... Завжди є щось, як вони кажуть, що треба віддати, щоб вони могли припинити вбивати зараз. У російській війні проти нас, проти нашого народу, нашої країни. Ця логіка досягла свого найбільшого і найбільш, найбільш небезпечного масштабу. Росія вторглася в наш дім. Вона руйнує наші міста. Наші села вбиває українців, наших дітей і в той самий час вона вимагає, щоб ми здали частини нашої землі, яку вони навіть не змогли захопити. Росія тримає майже мільйонну, мільйонну окупаційну силу на нашій території, і попри це, вона вимагає, щоб Україна прийняла обмеження на наше право приєднуватися до союзів та. На наш суверенітет Россия Росія б'є по нашій інфраструктурі, наших містах і селах, нашій енергетиці і звинувачує в цьому нас. І коли ми б'ємо у відповідь, вони кричать так, ніби лише вони мають право бити, а інші повинні мовчати і страждати. це Росія. І правда в тому, що ми маємо справу з. Хронічним злочинцем в корені всіх проблем, і навіть кожних російських ударів є саме це, Росія поводиться так, як кар'єрний злочинець, який переконаний, що його ніколи не спіймають, Росія почувається сейф. В небезпеці, коли її сусіди в безпеці, вона почувається погано, коли у її сусідів все добре. Росія це держава, яка фундаментально відкидає яковими правилами. І знається Реальний шлях до миру недостатньо змусити Росію до угоди. Недостатньо змусити її припинити вбивати. Ми повинні змусити Росію прийняти, що в цьому світі є правила. І що вона не може обманювати всіх. Це шлях до тривалого миру. І я дякую вам, Нідерланди, Нідерланде. за те, що ви разом з нами на цьому шляху, і за те, що ви підтримуєте всі елементи справедливого завершення цієї війни, від припинення вбивств до захисту справедливості для України. це справді має значення, і я щиро вдячний вам за це. Дякую. Пані та панове разом з партнерами ми працюємо не лише щоб припинити кровопролиття, але щоб змінити ситуацію вздовж російських кордонів, щоб не було жодної можливості почати інакшу війну, і ми розуміємо, що злочинці. Не змінюється за один день, тому переговори цими днями. Вони не лише про припинення вогню, але вони і про гарантії it's безпеки. Це не лише про дипломатію, не лише про фізичну безпеку. Це також про те, щоб змусити Росію зрештою зрозуміти як це жити за верховенство права. і це спрацює лише якщо буде Справжня відповідальність, якщо покарання для агресора стане невідворотнім, так це нелегко. Але це не так складно, як дехто може намагатися зобразити це. Ми вже зробили хорошу роботу, і зараз ми просто повинні йти вперед і притягнути злочинця до відповідальності. минулого тижня. Я відвідав одне з наших міст на Фронті, наше місто Куп'янськ. Це місто на сході України і лінія фронту зараз дуже дуже справді дуже близько до цього міста, і Путін публічно збрехав заявивши, що російські сили вже захопили це місто. Тому я сам поїхав до Куп'янська, щоб показати світу, що Путін бреше. Просто показати одну річ, саме це І ми повинні продовжувати показувати кожну російську брехню. Бо Правда відно... відновлює справедливість. І Я продовжу руйнувати кожну російську брехню на передовій і по всьому світу. І я закликаю вас підтримувати Україну в цих зусиллях. так це працює. Правда є основою на якій росте справедливість. Те саме можна сказати про питання збитків, завданих російською агресією. Зараз європейські лідери мають рішення на столі щодо заморожених російських активів. Ці активів знаходяться в Європі і ці російські активи можуть і повинні бути повністю використані, щоб захищатися від саме російської агресії, агресор. Має заплатити і це також про відновлення справедливості у такий спосіб, щоб Росія справді це відчула. Путін не вірить у людей. Він вірить лише у владу і в гроші. Він витрачає близько 30 тисяч солдатських життів на фронті кожного місяця. Не поранених. 30 тисяч щомісяця вбитих. був місяць, коли було вбито 25 тисяч росіян. Інший місяць 31 тисяча. У нас є відео з дронів, що підтверджують ці смерті. Російські штурми завжди божевільно криваві. Але Путін байдуже. Росіяни не рахують своїх убитих, але вони рахують кожен долар кожен євро, який вони втрачають, Ось чому потрібне сильне рішення по російських грошах, і ці кошти повинні працювати, щоб захищати від Росії. Я закликаю вас підтримати це. Далі. кожного дня зараз українці працюють щоб відновити електропостачання, опалення та водопостачання. після російських ракетних та дронових ударів Росія умисно б'є по нашій інфраструктурі. Вони знають, що в нашому регіоні холод зими може стати однією з найбільш небезпечних. Зброї Вони намагаються використати so це проти українців, проти звичайних people, людей, проти звичайного yeah. життя. і ось чому так last важливо не, last last не розслаблятися чи покладатися виключно на дипломатію. Ми повинні продовжувати our посилювати. Our Нашого ППО ми повинні підтримувати нашу здатність захищатися, залишатися стійкими в умовах агресії. Кожної ночі українські батьки тримають своїх дітей у підвалах чи укриттях, сподіваючись кожної ночі, що наше ППО вистоїть. посилення української ППО та енергетичної стійкості це не лише військова підтримка, це захист життя шанс, шанс на майбутнє, І Ми цінуємо. Справді цінуємо все, що Нідерланди вже надали від систем Патриот та літаків F-16 до артилерії та дронів. Дякую вам за це, І нідер... лідерство Нідерландів в ініціативі Пьолімінфу особливо важливе і. Ці внески допомагають захистити цивільних та посилити повітряний щит над Україною та над Європою. І ми також вітаємо кроки щодо спільного виробництва дронів, які показують, що наша співпраця стає глибшою і більш стратегічною. І я вдячний вам за ваше рішення підтримати нас наступного року. 3,5 мільярди на підтримку України у 2026 році. І додаткові 2 мільярди на оборонну допомогу прийняті у грудні це сильні прояви солідарності. Ми справді цінуємо це. Дуже вам дякую. і кожен такий акт солідарності чітко доводить одну річ. російська війна не стане нормою. Ні зараз, ні в майбутньому. поки ви разом з нами. і поки наші інші партнери разом з нами. Росія лишається цією війною наодинці. Цієї неділі та понеділка у Берліні ми провели інтенсивні справді інтенсивні перемовини з командою президента Трампа. з Стівом Віткофом, Джареном Кушнером. Іншими членами команди і ми детально працюємо над документом, який може зупинити війну і гарантувати, гарантувати безпеку. Це дуже важливо. і кожна деталь важлива. Чому? Тому що жодна деталь не повинна стати винагородою за російську агресію. Якщо агресор отримає винагороду, він починає вірити, що війна приносить вигоду і тому справедливість має бути у центрі закінчення цієї війни. Будь ласка, підтримуйте цей підхід. Справедливість не повинна бути вичиснена на узбіччя дипломатії. було надто мало справедливості для Молдови. Це правда, надто мало і для Сирії, і для багатьох багатьох інших країн. Ці війни затягувалися. І сьогодні проблеми так важко вирішити, і ми повинні показати. Через Україну, що Європа та Сполучені Штати Америки здатні принести реальні результати у забезпеченні миру. І ще одне: у цій війні кожен із нас має щось, що ми дійсно не можемо пробачити. Багато українських родин втратили близьких, і Росія повністю зруйнувала десятки десятки наших міст і. Справді, сотні сіл. наші люди пережили багато принижень тисячі українців страждали через жорстоку неволю, і протягом цієї війни Навряд чи є злочин проти людяності, який Росія не вчинила. І навіть Нідерланди на жаль, на жаль, знають надто добре що це не лише слова. Ми пам'ятаємо меч 17 Жахливе російське вбивство, після якого пішла ганебна брехня. Це не можна просто забути, і люди не забудуть. І коли зброя мовчатиме, і коли дрони припинять вбивати право, все ще повинне буде говорити. Російські першопричини треба повернути в Росію. І не може бути так, щоб воєнні злочинці вільно подорожували європою чи світом. так, ніби вони туристи. Не може бути так, щоб ті, хто вбивали щоб до них раптово ставилися як до поважних партнерів. Ось чому санкції важливі і ось чому конвенції та механізми міжнародної справедливості існують. І вони повинні працювати разом з дипломатією оборонною підтримкою для України, підтримкою нашої стійкості. Я прошу вас, будь ласка, продовжуйте підтримувати зусилля, щоб забезпечити юридичну відповідальність для агресора. Щоб незалежно від того, як складно це буде, і неважливо наскільки довго це займе часу. Російські воєнні злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності. і Російська держава повинна нести відповідальність за злочин агресії. Нідерланди один з ключових рушіїв створення трибуналу за злочин агресії і реальної відповідальності для воєнних злочинців. І я вірю, що ви розумієте кожну кожну емоцію, яка у нас є, в тому, що стосується справедливості, і дякую вам за це. З партнерами, як ви, і з такими підходами, як у вас, і з принциповою позицією, яку ви продовжуєте показувати. Ми можемо досягнути справді тривалого миру. Будь ласка, використайте ваш вплив, щоб допомогти цьому статися. Дякую вам дуже дякую, Нідерланди. Дякую за запрошення, шановні пані та панове. Я щиро сподіваюся, що наступного разу, коли я звертатимусь до вашого парламенту, це буде з вдячністю за мир. якого було досягнуто. Дякую вам, слава Україні. Děkuji. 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 Thank uh -huh.